Чергова версія екранізації історії відомого на весь світ графа Владислава Дракули від не менш відомого режисера Люка Бессона. Якщо хто не в курсі, цей мужик подарував нам такі фільми, як «Таксі», «13 район» та «Нікіта». Правда, на цей раз це не буде схоже на щось по типу Носферату, а у нас тут в першу чергу фільм про кохання і оце от все. Скажу одразу, що на мою думку це трохи дивна ідея, але маємо, що маємо. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Граф Дракула. Історія кохання». Давайте по порядку.
Граф Дракула. Історія кохання.
1480 рік, Румунія, Владік вже давно не хлопчик, але ще не дорослий кровосіся. Їде на війну, дружину просить тікати, але була засідка і вона помирає. Частично, правда, це напряму провина самого головного героя, але всі вирішили, що просто за неї мало молилися, тому так сталося. Ну а потім монтажна склейка і вже пройшло 400 років. Далі, в принципі, дивіться самі, хоча, відверто кажучи, немає про що дивитися. Ви вже це десь точно бачили. Головна мета Дракули – дочекатися реінкарнації своєї дружини. Якщо метою при виборі актора на головну роль було те, щоб він максимально роздратовував при перегляді, то вийшло дуже круто. Тут авторам респект, враховуючи, що у нас історія про кохання, підібрати каст, який тупо бісить тебе всю стрічку, це прям дуже серйозний підхід до справи. Такий собі артхаус, я би навіть сказав. Ні, я звісно жартую, це пиздець, якщо чесно, гірше за гру акторів, тут тільки їх діалоги. Подивіться будь-яку серію My Little Pony, там і то більше драми та філософії, ніж тут. Єдиний, до кого немає питань, це Крістоф Вальц. Він у будь-якому фільмі реально відпрацьовує свої гроші. Забігаючи наперед, скажу, що треба розуміти, а точніше мати певний настрой перед фільмом, щоб отримати від нього задоволення, як би дивно це не прозвучало. Скажу так, одразу забудьте, чий це фільм і що в нього бюджет 40 лямів євро. Сприймайте його як студентську дипломну роботу або як один із тих фільмів, які вкладає гроші Міністерство культури. Такий собі двогодинний аматорський фільм про вампірів, а точніше про кохання. І повірте мені, сутінки на фоні цієї стрічки прям реальний шедевр. Тут трохи намагалися в жахи, але Кіт у чоботях 2 і то має більше страшних моментів і куди якісніших. Стосовно всієї цієї любовної лінії, то це взагалі не чіпляє від слова огірок, немає ніякої хімії між персонажами. А ще тут багато чого відверто вкрадено з інших стрічок, коротше кажучи, я взагалі не розумію, для кого цей фільм і чого я взагалі напрягаюсь зробити так, щоб він вам сподобався, але якщо вам треба галочка по типу я подивився всі фільми про Дракулу, то дочекайтеся, коли стрічка вийде в цифрі, не витрачайте своїх грошей.
Сподіваюсь на те, що весь фільм — це велике промо нового iPhone. Типу, дивіться, вся стрічка знята на телефон, бо, відверто кажучи, виглядає ну дуже дешево. Так, я розумію, що у нас тут не екшен, хоч трохи його таки буде, а тупо мелодрама, хоча до цього теж є питання, але все ж таки. Багато чого знято на зеленому екрані, і це відверто видно, але в той же час є красиві декорації і реально непоганий грим. Ну і костюмери теж молодці. Є ще компухтера трохи, але то іспанський сором. Музики багато, не можу сказати, що вона прям якось налаштовує на певні емоції, але вона є і трохи доповнює цю незабутню атмосферу, та й загалом звучить дуже дорого. Композитор стрічки Денні Елфман, відомий за такими фільмами, як «Месники Ери Альтрона», «Людина-павук» та «Чарлі та шоколадна фабрика». Дякую за перегляд, ставте лайки, дзвіночки, телефон на зарядку і бережіть себе. Ну, якось так. Ну а що?